Подумайте лишень, колись кожен з нас був, розміром з голівку шпильки, крихітний, а сьогодні повноцінна людина. Це ж просто якась фантастика, правда? Це одна з найнеймовірніших історій, які тільки можна собі уявити, справжня біологічна епопея. Всього за 38 тижнів одна єдина клітина перетворюється на організм з трильйонів клітин. От сьогодні ми розберемося, як саме відбувається це диво, крок за кроком.
Отже, давайте подивимось на це наочно. Масштаб просто вражає, так? Починається все з крихітної, ледь помітної цятки, а закінчується дорослою людиною, скажімо, з ростом 1,70 м. Це ж шлях від чогось мікроскопічного до повноцінного, складного життя. Чесно кажучи, в голові не вкладається.
А ось і конкретна цифра – 850. Уявляєте? Зріст збільшується у 850 разів. Це не просто, знаєте, поступовий ріст, це справжній вибух, експоненціальний стрибок. І це змушує задуматись, а наскільки ж точними і складними мають бути всі ці процеси всередині, щоб таке стало можливим? Так, і це, власне, головне питання. Як? Як, чорт забирає, це взагалі відбувається? Як одна єдина клітинка може перетворитися на трильйони інших, і кожна з них точно знає, чим їй бути і що робити? І з іншого боку, як організм матері так кардинально перебудовується, щоб виростити всередині себе абсолютно нове життя?
І знаєте, що найдивовижніше? Відповідь, по суті, геніально проста. Вся ця шалена складність зводиться всього до трьох базових інструкцій, зашитих у ДНК. Перше – ділитися. Просто створювати більше клітин, більше цеглинок. Друге – диференціюватися. Тобто кожна клітина отримує свою спеціалізацію. Ти будеш клітиною серця, ти мозку, а ти шкіри. Ну і третє – розвиватися. Скласти все це докупи в єдиний злагоджений організм.
Гаразд, з основами розібралися. А тепер давайте почнемо з самого-самого початку. Отже, перший етап можна назвати мобільний будівельний майданчик. І це дуже влучна назва, бо все починається не в якомусь статичному місці, а буквально на ходу, під час подорожі.
Протягом першого тижня відбувається просто щось неймовірне, справжній вибух активності. Ось ця одна клітина, зигота, починає ділитися, і то з шаленою швидкістю. Настільки швидко, що клітини навіть не встигають рости, вони просто стають дрібнішими з кожним поділом. На третій день це вже морула, така собі щільна кулька з 16 клітин. А на п'ятий день вона вже перетворюється на бластоцисту і рухається вниз, до матки, щоб знайти собі місце для закріплення.
І ось ця аналогія, по-моєму, просто геніальна. Це справді ніби будувати машину, сидячи за її кермом і одночасно кудись їдучи, збирати складний механізм і в той же час рухатися до мети. Саме цим і займається ембріон на цьому етапі. Він і будується, і подорожує водночас.
Давайте зазирнемо всередину цієї бластоцисти. Бо це, знаєте, вже не просто безладна купка клітини. Ні, тут вже є чітка архітектура. Є зовнішній шар – трофобласт, його завдання – створити плаценту, систему життєзабезпечення. А всередині є така собі серцевина, внутрішня клітинна маса. І от саме з неї і розвинеться майбутня людина. Тобто вже на цьому етапі ролі чітко розподілені. І ось тут починається, мабуть, найцікавіший етап. Ця крихітна бластоциста, щойно прибувши до матки, не збирається просто тихо сидіти в кутку. О, ні! Вона починає справжній переворот. Вона бере під контроль всю гормональну систему матері. Це, по суті, біологічне захоплення влади. І її перший хід у цій грі – це виділити потужну зброю – гормон ХГЛ – хоріонічний гонадотропін людини. Це такий собі сигнал, повідомлення всьому організму «Привіт! Я тут, і відтепер командувати буду я». Так от, місія цього ХГЛ – діяти як головнокомандувач. Він, по суті, зламує систему керування організмом матері і віддає прямий наказ жовтому тілу продовжувати виробляти прогестерон та естроген, не зупинятися. Це зупиняє менструальний цикл і гарантує, що новий дім для ембріона не буде зруйнований. Фактично так, це і є повне захоплення контролю. І от саме тоді починає формуватися щось абсолютно унікальне – плацента. Це такий тимчасовий орган, який створюється спільними зусиллями матері і ембріона. Дуже скоро вона стане новим командним центром. Вона візьме на себе і виробництво гормонів, і забезпечення плоду всім-всім необхідним – киснем, їжею і навіть виведенням відходів. Це повноцінна автономна система життєзабезпечення.
Добре, з ембріоном трохи розібрались, а тепер давайте подивимось на іншу сторону цього процесу. Що ж відбувається з організмом матері? Бо там, повірте, відбуваються просто неймовірні, а часом і відверто дивні зміни. Це не просто адаптація, це тотальне переформатування.
Ось вам просто одна цифра для розуміння масштабу – 40%. Уявіть, об'єм крові в організмі може збільшитися майже в 1,5 раза. Це ніби постійно носити з собою зайву дволітрову пляшку рідини, тільки це кров. Звісно, серцю доводиться працювати набагато, набагато важче, щоб усе це прокачати. І, звісно, такий глобальний зсув не проходить безслідно. Це призводить до цілої низки, ну, скажімо так, дивних побічних ефектів. Наприклад, ясна можуть набрякати і кровоточити, зір може погіршитись просто тому, що змінюється форма рогівки ока. Матка росте і тисне на все навколо, звідси й варикоз, а ще є такий гормон релаксин, який буквально розм'якшує суглоби, готуючи тіло до пологів. Ну, тобто це справді повна перебудова всього організму.
Але все це, звичайно, тимчасово. Рано чи пізно ця 38-тижнева подорож добігає кінця. І цей фінал, як і все інше, запускається потужним гормональним сигналом. Час для грандіозного фіналу – пологів.
І тут відбувається справжня зміна влади. Уявіть, що протягом 9 місяців головним був прогестерон. Його називають гормоном збереження вагітності, бо він тримав матку розслабленою. Але тепер його час минув, його рівень падає, і на сцену виходить новий гравець – естроген. Його завдання – підготувати матку до активних дій, зробити її чутливою до команди «Почали». І ось тут вмикається просто неймовірний механізм, так звана петля позитивного зворотного зв'язку. Це класична снігова куля. Дивіться, як це працює. Плід виділяє трішки окситоцину. Це викликає скорочення матки. Скорочення тиснуть на шийку матки. А тиск на шийку матки дає сигнал мозку виділити ще більше окситоцину. А більше окситоцину – це сильніше скорочення. А сильніше скорочення – це ще більше окситоцину. І так по колу, з кожним разом все сильніше і сильніше, поки процес не завершиться.
Загалом весь цей потужний процес прийнято ділити на три основні стадії. Перша, і зазвичай найдовша – це розкриття. Шийка матки готується до головної події. Друга стадія – це вигнання. Це, власне, і є активний процес народження дитини. Ну і третя, фінальна – це народження плаценти, того самого органу, який так важко працював усі ці 9 місяців.
Отже, від однієї клітини до трильйонів, від трьох простих інструкцій до неймовірно складної людської істоти. Вся ця подорож – це ж просто дивовижне свідчення того, як з найпростіших правил може народитися щось настільки грандіозне. І це змушує замислитися, а яка ж насправді сила закладена в одній єдиній, але правильно сформульованій команді?